Всім доброго дня! Пережили ми вже сьогодні останню найхолоднішу ніч. Цієї ночі було плюс один. На лимони не накривали. Хочу вам показати, як вони взагалі цей тиждень відбули найхолоднішого, де е, температура майже опускалася до нуля. Ніби нічого, правда? Ну, хлороз, звісно, їм обезпечений після цього холоду. Ну, цей пропав. Ну, він і виносили, він же був на, на підході е, коломандин. О, а так, ніби, ніби все в порядку. Ну, хлороз то, звісно, буде, тому що великий перепад температури, дуже холодно для них. А по-друге, моква, бо в нас цей тиждень весь дощі були. Але я думаю, що я їх після цього, аби тільки тепло почалося, я їх відкормлю. Може, якимось епінчиком, антистресантом буду побризкаю, потім можна буде якимось желізом, якщо кинеться сильний хлороз. Ну, щось будемо спасати. От навіть ніби все добре. Так, ще зараз покажу вам город, свою розсаду. Так, картошка ніби, слава Богу, це рання, вона вже більш загартована і їй ніби немає нічого. Хоча там далі, як перша, що почала вилазити, я сьогодні побачила, що є е, трошки примерзла. Е, у нас на долині був мороз, тоді, коли ми це все накривали, то що аж було на покривалах лед стояв, коли збирали. Так, горох, ну горохові нема нічого, тільки оце крайній радок пожовтів, то це дід палив бурани і мені його спалив. Цей крайній радок, так і видно, що тих два більш нормальні, а цей ніби жовтоватий. От кабачки, це вже, напевно, цієї ночі, бачите, позмерзали. Але це все єрунда від краю. Чим ближче сюди донизу, тим воно хапнуло. Тому і ми лимони не накривали, тому що там у нас за деревами, за хатами, <clears throat> то їм туди мороз не так добирається. Ну, трошки попримерзали, бачите? Ну, це вже, напевно, цієї ночі, бо е, ту ніч ми накривали їх. А, і картошка також, бачите? Ні, ніби картошка нічого. Чуть-чуть буде, ніби кінчики будуть трошки. Так, ага, да-да-да-да. Чуть-чуть ніби. Ну, так все, все добре. І буряк, слава Богу.
Спасли, можна так сказати. Тоді, якби тоді тої ночі не накрили, то він би змерз. Того, що, я ж кажу, забирали покривала, то на покривалах лед стояв, а долина, у нас там нижче долина і річка, то та вся була біла в інію стояла. Так, а от моя розсада. Ще в мене її такої страшної, як цього року, не було. Ну, самі ужасніші це, звісно, помідори. Вони і сині, і жовті, і які хочеш. Але головне, що вони стоять, не повимерзували, спасли ми їх, а тоді, ой, ще тиждень їм терпіти. Вон, бачите, там теж перець, баклажани, воно все пожовтіло, але я думаю, що дасть Бог, аби появилося тепло, о, одну ніби вломали вже, появилося тепло, то я їх також відбризкаю. Може, якимось візьму їм антистресанта, зараз є всякі там, і почну бризкати. Навіть бідний кабачок щось думає навіть вилазити. Огірки буду пересівати. Огірки мої, напевно, здохли. Кожного року знаю, що треба їх пізніше сіяти. І все одно цього року знов взяла тих дорогих, посіяла вже вчора, сьогодні парпалася, дивлюся, вони вже ніби зогнили всередині. І капуста. Ну, капусті, капуста витримує холод. Мені кажеться, вона ще краще, чим якби було жарко. Вона така загартована. Так що, слава Богу, Бог нас помилував. Не було в нас такого, звісно, сильного морозу. Добре, що ми тоді накрили, бо воно би це все повимерзувало. Дякую всім, хто за нас переживав. Всім дуже приємно. І хай вас також все минає, всі незгоди, оця вся морози, там морози, а там показує град, збив все, а там дощ зіляв, каже, замулило, каже, калабані стоять. Ну, щось цього року якесь воно не, не таке, як треба. Що зробиш? Нічого, будемо надіятися, що буде, все буде і все в нас вродить. Гарного вам дня, мирного, спокійного. Всього-всього найкращого.